Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде оранка в даному відео. Два дня вже працюємо по оранки, повиорювали наші добавочки по огородах. Сьогодні приїхали на свій домашній огород, де відбувалася нещодавно у нас дисковка. Виоремо оцей огород і позавтра їдемо з самого ранку на поле, потрібно там приорати кукурузу. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Получається, виорали наш огород, получилося непогано. З тієї сторони в нас посаджений часник. Ну, що я скажу, перві проходи, звичайно, поки налаштував, так як сьогодні ще вранці очіпляв плуга, потрібно було мусор повивозити, вивезли мусор і трошки налаштування наші збилися. І виходить, друзі, три проходи зробили. Скажу, що, звичайно, десь щось не докидало, трошки підналаштували глибину. І що можу сказати, далі пішло як по маслові. Непогано воно все приорювало, перекидало всі борозни. На глибину спрацювали, виходить, десь двадцять два — двадцять п'ять сантиметрів. Це стандарт, більше нема смислу його орати.
Получилось непогано, тепер до весни хай знаходиться в такому стані все. Весною будемо дискувати, фрезувати, ну подивимося, що в подальшому в нас буде. І ще, друзі, заодно додивилися на відео, переглядував відео і бачу, що трошки нас, як оцей огород виорювали, трошки передній корпус був заглиблений. Виправив оцю всю помилку. Завтра їдемо на кукурузу. Думаю, там уже зайвих проблем не буде по налаштуваннях, так як плуг уже налаштований. Не попросиналися ще всі півні, а ми вже приїхали в поле працювати. Тут ще й семи годин ранку немає. Виїхали раненько, потрібно сьогодні приорати оце все кукурузиння. Тут у нас виходить гектар кукурузи змолоченої, дуже, звичайно, маса така велика по бадиллю, по листі. Не знаю навіть, як наш китайчик з цією роботою справиться. Маса така, ну дуже велика. Постараємося його в основному все приорати. Звичайно, повністю чорноту ми тут не зробимо. Ну, думаю, що більшу частину ми, звичайно, приоримо. Зараз розпочнемо цю роботу, трошки попрацюємо і покажу вам наш результат. Сьогодні, друзі, субота, восьме листопада, заодно мені сьогодні день народження, але завжди співпадає так, що я працюю в полі. То оремо, то підготовляємо почву, ну, завжди воно, друзі, в нас так виходить. Нічого тут страшного такого немає. Думаю, швидесенько виоремо наш гектар. Заодно залили, виходить, повен бак солярки. Хочеться заодно заміряти, який же розхід топлива в нас піде на один гектар землі. Виїхав сьогодні сюди раненько через те, що дорога займає певний такий час, хвилин сорок, одну годину. Десь приблизно сюди потрібно добиратися. Однімемо дві літри солярки на дорогу в дві сторони і візьмемо, підрахуємо, що, друзі, в кінці в нас вийде. Заодно потрібно буде тут підзаправити тракторця, взяв з собою солярку. І будемо їхати на невеличкий калим, так як учора людина попросила, ну не відмовлю я цій людині, пожила людина, потрібно, друзі, все приорати. Що, плужок трошки ж вчора підналаштували, поставили все на свої місця, як потрібно. Приступаємо, працюємо і будемо дивитися на наш результат. За рахунок того, що дуже велика маса бадилля, дуже велика маса листя, і в нас, друзі, в загальному виходить така оранка. Не скажу, що дуже там критично воно все погано. В принципі, оранка непогана виходить, все докидає, все перекриває. Один мінус в тому, що не повністю все приорюється. Маємо такий результат, щось десь на поверхні є. Процентів може двадцять-тридцять воно викидає листя на поверхню. В принципі, я і знав, що ми не приораємо повністю все оце бадилля кукурузи. В основному бадилля приорюється, просто листя викидає на поверхню. Я думаю, критичного в цьому нічого немає. Тракторець працює на хорошу глибину. В принципі, двадцять, двадцять, до двадцяти п'яти сантиметрів.
Виорює тільки одне, що я ж кажу, що дуже велика маса кукурузиння, звичайно, трошки воно проблемно, що не перекриває. Получилося в нас все таким образом виорати. Скажу, що якщо б ми замульчирували цю територію, просто ідеально б ми його все перекрили, получається, взагалі б зробили тут чорноту. Але так як ми цю роботу не робили, маса була дуже така велика шелухи, бадилля, і получається, все одно техніка, я вважаю, справилася на всі, ну не на сто, ну на дев'яносто процентів справилася. Вчора налаштували ідеально плужок, все працювало дуже хорошо, перекривало все, але так як маса була велика, все одно шелуха якась на поверхні присутня. Нічого тут, я думаю, страшного немає. Все одно будуть опади, дощі, морози, сніг, дай Боже, буде, і воно все одно все присяде так. І весною ми закриваємо вологу, робимо подвійну дисковку. Я думаю, ми все тут виправимо ті помилки, які в нас на сьогоднішній день. А так, я ж скажу, робота зробилася непогана. Звичайно, один мінус, що трошки присутня в нас шелуха на поверхні. Ну що, в загальному вже всю роботу тут зробили. Пшеничка росте потрошку, тут у нас дисковка, там кукурузку приорали, як могли. І що я хочу, друзі, на рахунок розходу палива сказати. Тільки що заправив нашого тракторця, в загальному залили тринадцять літрів солярки. З урахуванням того, що нам ще вертатися додому, ще в нас піде літра солярки додому. В загальному з дорогою сюди, обратно і з оранкою гектара землі в нас виходить розхід чотирнадцять літрів. два літри віднімаємо солярки на рахунок дороги в дві сторони, і десь в загальному пішло в нас дванадцять літрів палива на оранку одного гектара кукурузи на глибину десь в районі двадцяти п'яти сантиметрів. Не заміряв я вже точно ту глибину, так як рулетки не брав з собою, все воно так, друзі, не склалося. Заодно, що я ще хочу сказати.
В принципі, це дуже така й велика глибина, не треба було її так і робити через те, що ми плануємо, напевно, дев'яносто відсотків з весни будемо сіятись тут ярий ячмінь. Але є ще одна ситуація. Там мені коментарі писали, що там сій соняшник, там туди-сюди. Я в попередньому відео казав, що соняшник я не планую сіяти через те, що в основному в нашій місцевості люди всі будуть засівати соняшники. Буде велика конкуренція, не врожай може бути, і плюс те, що обов'язково обвалиться ціна на соняшник. Це моя, друзі, виходить думка. Ну, в мене є ще один варіант, що можна спробувати посіяти на земельній ділянці. Але це буде пробний варіант. Я його ще все підрахую, прорахую, як його все зробити правильно. Якщо все, друзі, зладиться, я думаю, з весни побачите нашу роботу. А так скажу, що в загальному я більш-менш задоволений нашою оранкою. Звичайно, хотілося, щоб результат був кращий, щоб повністю приорювало. Але це ми зробили певну таку помилку через те, що треба було просто наняти людей, щоб вони замульчирували. І вже потім проблем би в нас з цим не було. Хорошо б виорали, ну а так воно вийшло, друзі, в нас така ситуація. Скажу, що по роботі тракторець не відчував навіть глибини тії. Ішов без напрягу, ніде йому важко не було. Ну, в принципі, що, роботу зробили. Зараз буду їхати вже, виходить, в село. Поїдемо трошки на невеличкий такий калимчик, їдемо, отганяємо тракторця, вимиваємо, очіпаємо плужок і газуємо додому. Так що, друзі, кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.